Сьогодні свято особливе, сьогодні в нас яскравий день, і кольорова вся країна гучних співатиме пісень. Моя вишиванка, моя кольорова, хай пісня лунає до рідних людей, хай мама і тато будуть здорові і міцно в обіймах тримають дітей. Моя вишиванка, моя кольорова, хай пісня лунає до рідних людей.
Діти, як називається країна, в якій ми живемо?
Наша Україна називається Україна.
А як називають людей, які живуть в Україні?
Українці. Люди, которые живут в Украине, называются украинцы.
Звичайно. І наша країна, діти, пишається майстрами українськими. Вони вишивали сьогодні свято вишиванки. І е, руками умільців вишивали. Подивіться на малюночок і скажіть.
Вишиванка.
Вишиванки і ще.
Подушки.
Наволи, прикрашали своє житло наволочками вишитими, рушниками вікна прикрашали.
Окно. Окно. Окно.
І ще
Еще
колисочку. А хто знає, як називається е, рушник для хлопчиків? Рушник хлопчиків називається грайлики.
Правильно.
На них вишиті дубок, барвінок. А для дівчаток рушничок називався, хто знає? Росянички.
Синички.
Так, на них, на них на вишиті були е, квіти, ромашка, незабудка, мальви.
Вся у білих рушниках, наша хата в небі птах. Вчить вона першаки, диво крила рушники. Вишивала їх бабуся, вишивала їх матуся. Я теж мамі помагаю, рушничок свій вишиваю.
Зараз я вам пропоную пограти в гру «Голка та нитка». Зараз ми поділимося на команди і будемо вишивати рушничок.
Вишивала мама ниточками рушничок для мене залюбки. Там цвітуть волошки між стежками і летять у небо ластівки. Рушничок рушничок, мамин подарунок, ніжний теплий оберіг, гарний візерунок. Я рушник розгорну сонце, в ньому віднайду. Рушничок мій вишиваний, такий гарний, незрівнянний. Рушничок, рушничок, мамин подарунок, ніжний теплий оберіг, гарний візерунок, кожен хрестик в ньому, ніжність, світла сила, і мене матуся в світ з ним благословила. Рушничок, рушничок, мамин подарунок, ніжний теплий оберіг, гарний візерунок. Рушничок, мамин подарунок, мамин подарунок, ніжний теплий оберіг.
Квіти розцвітають ось на луках, із ії далекої повернувся птах. Різні візерунки сяють, мов живі. Мама вишивала оберіг мені.
Один, два, три, пошли!
Дивіться на ці вишиванки, які вони гарні. Як ви гадаєте, як утворилися такі візерунки? Їх вишивали. А чим вишивали?
Ні.
Нитками. А якими нитками? Різнокольоровими, правда?
Да.
І кожний колір щось означав. Да? Кожна ниточка вкладалася з любов'ю. Тут і червоні, і зелені, різні різні е, кольори.
Мама вишила мені літом вишивочку, квіти гарні весняні, нам вишиночку.
В ниті сонце золоте, пелюстки багряні, ласка мамина цвіте в тому вишиванні.
Візьму я вишиваночку, швидко одягнуся, підійду я обніму я свою матусю.
Зараз ми пропонуємо вам вишити такі сорочки, допомогти майстрам, бо вони почали вишивати, але не довишивали. Зараз наші діти е, покажуть, які вони майстри, як вони вміють вишивати.
Сюди-туди голка, сюди-туди нитка. Ось тут буде листя, ось тут буде квітка.
Ми є діти українці, хлопці та дівчата. Рідний край наш Україна, красна та багата.
Гарні вишиванки і стрічки.
І намисто. Одяг український, одяг полонинський. Наші вишиванки мов всі віночки, справжні українці вишиті в сорочці.
Їх виплітали, бачите, із різних різних квіточок.
Я теж є.
Які ви квіти бачите на цьому віночку?
Мама!
Мак. Що означає мак?
Любов! Печаль!
Так, сум, так, сум за тими, кого вже нема. Е, є мальви, є незабудки. І кожна квіточка щось означає. Для дівочих косичок. Отакі гарні стрічки прикривають косичку, щоб волосся у дівчинки було гарним, сильним і захищеним від, е, від поганого ока. Зараз я вам пропоную такий віночок виплести. Мені потрібно десять дівчаток з однієї групи і з іншої групи.
Квіточка до квіточки, я сплету віночок, і з тобою, літочко, я піду в таночок. Я піду в таночок. Я піду в таночок, у долині річечку стріну я привітну, у віночок стрічечку попрошу блакитну, попрошу блакитну.
Вишиванка – символ України, кожної великої родини, нашої історії та мови. Залюбки вдягаємо її знову.